Друзі, вітаю! Чергове інтерв'ю, важливе інтерв'ю очільника української воєнної розвідки ГУРМО України Кирила Буданова, яке він дав виданню Forbes, і де йому серед іншого було запропоновано провести аналогії з тим, що відбувається на полі бою, на поле, але футбольне. І що з цього вийшло, і як нам можна це трактувати в сьогоднішньому відео. Я Олександр Мусієнко. Традиційно закликаю підписуватися на мій канал, поширювати, ставити свої запитання і побажання до наступних тем. Отже, свіже інтерв'ю пана Буданова, в якому йому запропонували провести паралелі і аналогії із тим, що відбувається сьогодні на полі бою, театрі воєнних дій, із ситуацією на полі, фактично в проміжку за рік повномасштабної війни. На що Кирило Буданов відповів, що зараз 70-та хвилина гри і рахунок 1-1. <clears throat> Але при цьому ми можемо оцінювати, виходячи з того, що сказав пан Буданов в інтерв'ю, наступне. Він каже, що із числа мобілізованих близько 300 тисяч Росія вже залучила 90% цих людей до ведення наступальних дій. Крім того, широкомасштабний наступ ворога на Сході вже триває, але триває так, за словами пана Буданова, що його мало хто помічає. Як ми це можемо трактувати? Ми це можемо трактувати з аналогією на футбольне поле з тим, що у російської команди практично не залишилось замін, вони вводять всі сили і вони починають поспішати забити вирішальний гол у грі. Відповідно, вони починають тиснути тими силами, ресурсами і засобами, якими в них є, але через те, що вдало вибудована оборона, ворогові не дають навіть нормально вдарити по воротам. Тому ось така на сьогоднішній день ситуація. Тобто російська команда тисне, у них всі сили зараз кинуті, заміна, яка залишилась, вона сумнівна, якщо залишилась взагалі. І звичайно, що якщо в них залишився, можливо, воротар, то вони його будуть тримати, вони його не випустять в якості форварда, нападаючого, хоча, хто його знає, можливо, їхній тренерський штаб готовий до експериментів. Ми бачили ці невдалі експерименти вже до цього. Власне кажучи, тому вони і більше забити не можуть, та ще й пропустили від команди, яка здавалась їм слабшою. Хоча дарма ставалась слабшою, тому що в футболі недооцінка суперника, вона також грає роль, як і недооцінка суперника на полі бою. Далі пан Буданов каже про те, що основні бої будуть десь середина весни, кінець весни. І що це означає? Це означає, що це вже десь буде хвилина 80, можливо 82, 83, коли поступово українська команда, відбивши атаки противника, почне дещо нав'язувати свою гру і почне переходити в болючі контратаки. Що має Україна в резерві? Україна не використала всі заміни. На нашу користь ось саме та заміна того форварда, який може вийти і досить потужно, вміло, вправно атакувати позиції противника. Якщо ми поговоримо, який це форвард, я думаю, що це та зброя, яка буде надходити, це танки, бронетехніка, далекобійні снаряди і ракети, як GLSDB, JDAM, керовані бомби і так далі. Тобто це той досить важливий компонент, який потрібен в вирішальні моменти гри. І далі фактично ситуація буде розвиватися так, що російська команда буде атакувати, але сил у неї буде ставати все менше, вона буде виснажуватися, тому що зараз вона переходить в великі атаки, вона витрачає сили, ресурси і не досягає результатів, яких потрібно. Ці атаки відбиваються, далі переходитиме більше в оборону. І от коли вона переходитиме в оборону, важливо будуть командні якості всієї команди, важливо буде те, що відновлені ресурси в української команди і задіяний форвард. А ще якщо цей форвард зможе зіграти рукою Бога, як говорив колись Марадона, і забити фінальний гол, це взагалі буде шедеврально і прекрасно. Але, звичайно, в нас є аналогії сучасного світу досить хороші. Тобто наша заміна і наша вправність, наша заміна – це танки, це бронетехніка, це інша зброя. Наш елемент – це вправність у їх застосуванні і використанні їх кращих якостей і нав'язуванні ініціативи противника. Тоді вже ми будемо притискати нашого суперника до воріт, і, звичайно, що тоді вже багато буде залежати від нас. Але при цьому нам потрібно буде зберігати пильність, аби не пропустити якісь контратаки суперника, якщо він ще на це буде здатний. Хоча це виглядає сумнівно. Ось такі аналогії можна провести, їх ми можемо екстраполювати на те, що відбувається загалом зараз. Тобто зараз ми бачимо, що Росія кидає великі сили на наступ на Сході, задіює велику кількість військ резервів мобілізованих. Якусь частину невелику ще утримує на території Росії і, можливо, зможе десь задіяти виключно як відволікаючий маневр, виключно для того, щоб розтягнути наш фронт і, можливо, навіть для реалізації якихось подальших сценаріїв, крім наступу на Сході. Про них я розповідав у попередньому відео про чотири шляхи програшу Росії.
Ворог кидає великі сили. Це, звичайно, загроза для нас. Але, як каже пан Буданов, так наступає, що дехто цього й не помічає. Отже, ми добре відбиваємо ці атаки, хоча, звичайно, непросто. А далі ми чекаємо надходження зброї для того, аби переламлювати хід подій. Але при цьому не треба виключати, що внаслідок того, що російські війська будуть наступати швидко, вони будуть наступати агресивно, у них піджимають терміни, як сказав пан Буданов, завдання стоїть до 31 березня захопити Донецьку, Луганську область повністю. Це буде призводити до того, що вони будуть помилятися, що у деяких їхніх гравців будуть травми, а замін немає. Ну, хіба що воротар залишився, який на позиції форварда навряд чи себе проявить. Все ж таки руками грати не можна, хоча ми розуміємо, з ким ми граємо, з командою, яка правил не поважає, але менше з тим. Так от, в принципі, це про що говорить? Це говорить про те, що не виключені локальні контратаки, які можуть вже і зараз відбуватися точково і наносити ворогові досить серйозні ушкодження. І ось це теж, що може бути використано на нашу користь. Ось таку ми сьогодні такий аналіз провели військово-футбольний, але в принципі це досить добре, коли можна провести аналогії, зрозумілі для багатьох, тому що футбол люблять, дивляться багато людей. І я вірю, що після того, як закінчиться війна переможна для України, ми повернемося до більш-менш мирного життя. У нас будуть футбольні матчі, футбольні чемпіонати. Українські футболісти, як і українські воїни, приноситимуть і примножуватимуть для нас перемоги на спортивній арені, демонструючи свою вправність. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бережіть себе і слава Україні!